Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Фу, пані та панове, приготуйте свої руки, ноги, бо у нас фінал.
Ну, фінал, а не руки-ноги.
Лесь, все правильно, бо ми будемо грати у фінал за допомогою рук і ніг.
Саме так, Богдане!
Розказуй правила.
Друзі, коротко про правила і починаємо фінал. Отже, перед вами класики, але вони не зовсім класичні. Як бачите, там сліди стоп і рук. Саме за допомогою наших рук і стоп ми маємо пройти цю дистанцію, ставлячи відповідно стопа до стопи, як намальовано, рука до руки. Як тільки учасник доходить до кінця дистанції, одразу ж починає стрибати інший учасник. Переможе та команда, яка швидше прострибає.
Це ми.
Підходимо до мене, дівчата.
Хлопці. Так, дивіться, хто неправильно поставить руки або ноги відповідно до того, що намальовано, отримує штрафні бали. Тобто ми відмінусуємо їх.
Добре.
Колего, я зичу вам неабиякої вдачі і міцного хребта.
А я тобі ні.
Що ж, на тому ми вас і взуємо.
3, 2, 1, почали!
Блін.
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Так. Так.
Так. Спокійно, спокійно.
Жека, давай! Є, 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 є!
Є! Молодець! Молодець!
Тимур! Тимур!
Не тою ногою!
Тимур! Шумей, пішов, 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 пішов.
Давай, Різатдінова!
Є.
Давай!
Є.
Давай! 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 Давай!
Шумей, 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 шумей! Ну, нас там мінусануть щось.
Я прям пригала. Це важко.
Якщо чесно, здається, легко. А коли починаєш
Це важко.
І так і є.
стрибати, це просто жесть.
Як здається, так і є.
Іначе ж ти бачиш, що там намальована права рука, а ставиш ліву.
Ага.
Увага, команди!
Так, пане суддя.
Обидві команди припустилися помилок.
Визнаємо.
І на те, щоб виправити останню помилку, Анна Різатдінова витратила ось ту Секунду, якою скористалися чоловіки. На одну секунду швидшими були чоловіки. Перемога чоловіків 12 тисяч гривень!
Давайте! Мужики!
Можна передивитися?
Мужики!
А я казав, що це така тактика. Ми спочатку відпускаємо, а потім забираємо.
Так.
Давай ще раз. На біс!
Давайте, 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 погнали!
На біс!
Хоп, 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 хопа! Ну, десь таким чином ми і вирвали цю перемогу сьогодні.